І всім привіт, ви на каналі Хруща, і сьогодні я вам допоможу прокачати ваш прес. Який же ж прес? Нижній, верхній, боковий прес. Всі преси, які є. Ми зараз прокачаємо все за три вправи. Як це зробити? А дуже просто. Дивіться. Ага, думали так просто, а перед тим поставте лайк, підпишіться на канал, щоб почалась вправа.
Твою
Я серйозно, не буде вправи без підписки. І так, перша вправа, яка спрямована на нижній прес. Уважно роздивіться, як виконується ця вправа. Спина не відривається від землі, руки за голову, ноги старайтесь тримати рівно. Я покажу на екрані, як потрібно. Цієї вправи потрібно зробити 20 таких підтягувань. Роздивимось, як же ж не потрібно виконувати цю вправу. Спина не має відриватися від землі, і це не повинно бути сильно швидко, як показано на відео. Ноги не прижимаються до тулуба і без ривків. Ще раз уважно роздивіться, як потрібно це виконувати правильно. Друга вправа більш зосереджена на верхній прес, і зверніть увагу, як це потрібно виконувати правильно. Вправа полягає в тому, щоб руками дотягнутися до кінцівок ніг, і бажано, щоб ноги були рівні, а не зігнуті. Виконувати 25 повторень. Неправильним виконанням вправи буде, якщо ви самі ноги будете підтягувати до рук, або ж ноги будуть зігнуті, чи таз буде відриватися від землі. Якщо ви не запам'ятали, як виконувати правильно, я поставив це ще раз на повтор. Третя вправа більше спрямована на боковий прес. Головним моментом буде, щоб таз не відривався від землі. Виконувати 30 разів, або ж 15 на одну сторону. Помилковим виконанням цієї вправи буде, якщо ви без напруження пресу будете без толку ворошити руками. Також це можуть бути сильні випади з сторони в сторону. Тренування закінчено, і як ви бачили, це тренування можна виконувати в домашніх умовах, без різних підручних засобів. Якщо ви подумали, що ви зробите тільки ці три вправи і в принципі все, то я вас розчарую. Ці три вправи потрібно зробити ще два рази. Типу раз ви зробили, хвилин дві передихнули, потім ще раз зробили, 2 хвилини передихнули і ще раз зробили. Все. Це буде повне тренування. Сподобалось чи не сподобалось вам тренування, пишіть в коментарі. Не забувайте про лайк і підписку. Всім гарного дня!